В Ужгороді на площі Театральній до других роковин Ілловайської трагедії провели молебень за загиблими героями. Цю акцію організатори зробили для того, аби нагадати людям про тодішні події та згадати своїх друзів та побратимів. Присутніми були і ті, хто безпосередньо пережив Ілловайськ і кому пощастило вижити.
Сказали уже потом, заехало где-то восемь тысяч русских. Били нас со всех сторон, со всего вооружения, которое было. Я попал потом в плен, и я находился у русских. И они говорили, что они нас ждали уже три дня. То есть они знали о нашем маршруте, куда мы будем ехать. Виновата наше командование, оно нас предало. У нас в общей сложности ехало полторы тысячи, но, если честно сказать, я думаю, тысяча точно там легло. То, что говорят, вот сто, это все, это все неправда. Сколько осталось э, без вести пропавших.
Молебень провели отці двох конфесій – православної та католицької. За упокій героїв заспівали вічною пам'ять та вшанували їх хвилиною тиші.
Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день ми маємо е, тяжку подію, тому що два роки назад, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, відбулася страшна трагедія в історії українського народу, яка засвідчила про те, що кров, яка була пролита і на Майдані, і далі продовжує проливатися у нашому світі, вона є для того, щоб виправити всі помилки, які робили наші предки на, на протязі багатьох століть. Сьогоднішній день пам'ять тих, які не тільки які полягли під Іловайськом, а пам'ять про те, які загинули і, як в Небесній Сотні.
Зараз через п'ять хвилин всі бажаючі виходимо до церкви біля Муздра два.
То ми повинні знати, пам'ятати, що кров пролилася не намарно.
Дякую.
Після закінчення молитви всі бажаючі разом із священиками поклали свічки у церкві за упокій душ загиблих бійців та за здоров'я тих, які залишилися живими.